Всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні будемо розглядати ось таку пілочку до такого цікавого пальто. Пальто цікаве саме за, за рахунок цієї пілочки, за рахунок такого рукава, який начебто з манжетою пришивною, але розглядати ми будемо саме пілочку. І я інколи буду підглядати за своїм розташуванням цієї викрійки, але дивіться, це дуже цікава історія, тому що на пілочці є ось така складка. І цю складинку можна робити декількома способами, але ми розглянемо тільки один, щоб не займати багато часу. Загалом, то все це діло досить-досить просто робиться. Головне слідкувати за тим, де, що, як. Так, поїхали. Ми не будемо розглядати комір, ми не будемо розглядати лацкан. Тут все дуже просто, ви можете звернутися до попередніх пальто чи до своїх якихось розрахунків. А, що хочу перше сказати, що я не перезнімала талієву виточку, вона мені не потрібна, тільки нагрудна виточка. Тут не, це пальто має собою складинку, складку таку по лінії ось цієї, по лінії грудей. Але дивіться, що тут і як. Тут в нас центр пілочки, центр пілочки, і будемо відступати від центру пілочки. Перше, в пальто двобортне, в мене тут трошки не вистачає, але відкладіть від центру пілочки сюди близько дев'яти сантиметрів. Якщо для вас дев'ять сантиметрів, то забагато, тому що дев'ять сантиметрів то середня величина, і ви можете її брати як первинну, а потім собі там підкоригувати, якщо ви перший раз це робите. Якщо, наприклад, я для своєї фігури беру, то на звичайне пальто без оверсайзу, але з двобортністю дев'ять для мене досить багато. Тож я один сантиметр десь на вісім ставлю і мені вистачить. Ви можете брати дев'ять, вісім, дев'ять, можете взяти і десять, залежно від того, як ви хочете. Тут близько дев'яти сантиметрів. І ось тут буде в нас край борта. А, так, заглиблюємо на один сантиметр близько від, давайте так, від одного до двох сантиметрів заглиблюємо ось тут горловинку і виводимо її ось сюди. І я поки що веду її максимально рівно, тому що мені не важливий лацкан, мені важлива сама ота складинка, просто за доступністю. Дивіться, щоб наш ось цей лацкан все ж таки відновити, нагадую, що від цієї нової точки горловини відступаємо сюди, в стару точку горловини. Можна на пів сантиметра ще додати, якщо вам того буде маловато, і десь приблизно, наприклад, нижче, нижче, ну там доволі нижче, тут доволі десь ось так, від талії десь сантиметрів на шість піднят, піднята лінія згина ось цього лацкану. І ось сюди я її ось тут відмічаю, тому що це вже в нас край борта. Від цієї точки, наприклад, від цієї базової я відступила нуль п'ять і ось сюди веду лінію згин борта. Це згин борта, я нагадую. Ось тут згин борта. Ви для себе його так само відмічайте, ставте позначки і на розкроєних деталях так само, тому що вам то буде потім як додатковий ваш центр уваги, скажімо так. Від цієї точки нової горловини відміряєте приблизно чотири сантиметри. Мені треба ось сюди трошечки додати чотири сантиметри, це буде нова точка моєї, якщо ось так я здвину, нова, нові дві точки моєї нагрудної виточки. В цю нагрудну виточку я хочу, я її буду, можна сказати так, закривати. Вона вся виточка перейде в сам, ось в цю складку, але мені треба від центру цієї виточки додати в пройму розширення, тому що це пальто. І я хочу трошечки зберегти, розподілити її в плече. Десь біля одного сантиметру від цієї точки, один сантиметр, я додаю в плече. Так, можливо, не було видно. Ну, я сподіваюся, що було видно. Отак, один сантиметр я додаю в плече. Це нова точка вже. Ось вона. Тут я трошки здвинула. А, так, ця складка, вона йде десь близько центру пілочки, десь ось так. Я зараз технічно ставлю ось таку позначку. В мене тут немає виточки талієвої, я на неї не розраховую. Я розраховую тільки від центру пілочки до мого зараз базового краю бокового шва. Ми ще його зробимо. Ось так я ставлю позначку. Це буде лінія, яку я зараз підніму ось так вертикально проводжу вниз. Чітко вертикально, тут не буде ніяких додаткових, знаєте, як, так, я ось, ось так здвигаю зараз, щоб вам було видно верхню частину. Не буде ніяких додаткових, щось я там випустила вже з голови цю думку. Дивіться, ось цю центральну точку, це вершина виточки нагрудної, я переношу ось сюди. Чітко по горизонталі. Мені треба дотримати сюди, тут в мене буде нова точка. В цю точку, цю нову точку вершини груди я переношу мою виточку. Дивіться, я її поки що ось так переношу. Від цієї точки сюди я її переношу. Тут поки що технічно подовжую лінію плеча, технічно, але ми її потім ще підредагуємо, підрегулюємо. Далі, і підредагуємо теж. З цієї точки вершини виточки сюди в пройму я додаю на ось так, на розкриття. Але я хочу трошки розширити пальто, і розширю я його десь близько трьох сантиметрів.
І пройму занижу близько двох сантиметрів. Ось так. Я тут креслю технічні свої лінії, так, щоб ви бачили, щоб ви орієнтувались на ось ці цифри, я вам їх записую. І потім з цієї точки, нової точки, перше я хочу проймочку, ось так сюди, дивіться, як я веду нову лінію пройми. Я чітко повторюю. Хочу зауважити, ми рукав не моделюємо, але плече в нас залишається на місці, голівка рукава залишається на місці, все, що там буде змінюватись, це розширення голівки рукава, як за проймою, розширення в бокові шви рукава, тому що йде розширення на пальто, і заниження так само на два сантиметри. три, два, так само. Все ми робили в попередніх відео. Просто зараз ми, дивіться, від цієї точки пальто максимально рівне. От як зараз в мене перепад, в мене, ви бачите, ширина базової довжини об'єму, чверті об'єму стегна, вона більша, ніж об'єм грудей. Тож, коли я максимально ось так, максимально рівно проводжу, за моїм розрахунком на ось цьому масштабі, тут в мене, зараз, щоб я не помилилась, так, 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 близько двох сантиметрів, так, близько двох, неповні два сантиметри буде в, в лінії стегна. В лінії талії, тут досить багато, тут близько шести сантиметрів. Дивіться, в мене тут близько двох сантиметрів, тут близько, близько шести сантиметрів. Але я хочу в лінії талії трошки завузитись, для того, щоб була така собі лінія. В нас весь об'єм піде у цю складку, тож нам багато в лінії талії не потрібно. Хоча там є по боковому шву ми можемо побачити, там начебто така закладинка від лишнього об'єму є під пасочку. Тому десь близько так само на два сантиметри, ось тут два сантиметри заберіть і е, накресліть, накресліть нову лінію вашого бокового шва і сюди в лінію стегна. Обов'язково всі ось ці куточки згладжуйте, начебто оце єдина така плавна лінія, яка переходить від однієї точки в іншу, перетикає начебто. Зараз я це приберу трошки і а, наведу маркером. Ось так. Щоб у вас не було ніяких додаткових кутів. Ви скажете, лінія ширини ось цієї, ось цього пальто самого, воно досить рівне. І наскільки буде це комфортно, коли ви будете сідати. То є буде комфортним, не треба ніякого розширення додаткового, тому що у вас буде складка, яка буде вам додавати ось такий об'ємчик на те, щоб ви сіли і у вас були ще закриті ноги, наприклад. Так, далі. Я зараз буду вирізати Вирізати все це діло і будемо переходити далі. Я вже вирізаю по новому боковому шву. Цю частину я далеко не відхиляю, тому що вона нам потрібна. По плечу, ось тут по новій проймі, так, і по новій горловині. В мене зараз тут на лацкан небагато, ви можете додати стільки, скільки у вас тут буде. Чи повторюєте довжину лацкана, як на оригіналі пальто, чи будуєте її свою. Там вже не так вже і складно, то вже ваша уява там більше грає. Далі я вирізаю цю виточку, я її повністю вирізаю. Ми пам'ятаємо, що частину виточки ми розподілили в плече. Ми розподілили її в плече біля одного сантиметру. Якщо наше плече повинно стояти на своєму місці, ну як за оригіналом цього пальто, то дивіться, десь близько, саме звідси знімайте близько одного сантиметру і виводьте ось так лінію пройми. Але, але, але ось так рівно її ведіть, щоб у вас тут, по-перше, був кут, щоб ось ця лінія була максимально рівною, але ось сюди в пройму вона входила в оригінально, тому що у вас ось тут не повинно бути нічого вирізаного, вам все одно об'єм у вас там буде потім від складинки, але лінії повинні бути збережені додаткові. І тепер ось цю лінію я надрізаю в вершину цієї виточки. Це все нам не потрібно, щоб воно нам не грало ніякої ролі. Я підкладаю зараз трошки сюди паперу. Ми розкриваємо це місце, як завжди, нуль сім один сантиметр. нуль сім один сантиметр. Пам'ятаємо цю цифру, щоб потім розкрити. Так, мені тут треба трошечки додати. Трошечки додати. Пам'ятаємо цю цифру, щоб ми ж так само це робили і на рукаві. І дивіться, так, від цієї точки ось так я веду, ось так рівно, тут рівно і сюди. Тут трошки об'єму додається, близько нуль п'ять нуль сім у вас додається об'єму, але ніяких куточків у вас повинно бути, не повинно бути. Інколи я можу заговорюватись, тому що хочеться вам скоренько все це діло подати, <laughs> віддати, піти далі і займатися ще і попутно своїми далі справами. З цим все. Далі. У нас є складка, ось до неї ми і повертаємось. Я розрізаю по лінії, яку ми нам креслили, ось так, і сюди в вершинку. Дивіться, за рахунок того, що в мене накреслені Лінія талії, лінія стегна. Я, мені дуже, мені дуже і дуже зручно спостерігати ось цю витриманість горизонталі. Якщо у вас, ну, якщо ви не витримали цю горизонталь, то я вам бажаю її витримати, накреслити, щоб ви, вам так само було зручно. Так, в мене тут є допоміжні лінії, я зараз їх подовжу, тому що ми зараз будемо робити складку, і ці лінії – це наші лінії стегна і лінії талії. Так, що ж нам тут зробити? В принципі, ця складка, вона йде від самого плеча. Є два варіанти. Можна розкрити від плеча, ось так, від плеча, ось тут розкрити, і дати сюди на розширення, але тут дуже буде багато, ну дуже буде багато цього розширення. Там, якщо дивитись на оригінал, близько, я так думаю, що закладено там, ну, можливо, сім і сім на чотирнадцять сантиметрів, можливо, вісім і вісім, шістнадцять сантиметрів. Мої шістнадцять сантиметрів, це два і шість, два з половиною це п'ять сантиметрів, ось приблизно так. Ось я позначки поставила. Дивіться, ось так по краю я поставила позначки, це мої, це моя складка, це для складки, ось так. Тобто тут вісім сантиметрів і тут вісім сантиметрів по самому низу. Далі я до цієї точки, так, до цієї точки прикладаю нижню частину мого пальто, але я її прикладаю так, щоб мені оці лінії ще в'їхали сюди. Тому що мені важливо дотриматись цієї регуляції цих ліній горизонтальних. Це ж моє поєднання і відсутність перекосів. Зараз я ось так підклею цю частинку. Внутрішня частина цієї складки з іншої тканини пальтової. Тобто ми бачимо верхню основну частину – це ялиночка, а внутрішня частина – це взагалі така більш спокійний, однотонний мотив тканини. Скоріше, вона зовсім інша. Але проте я ось тут докладаю ще, орієнтуючись на лінію ось цієї горизонталі, я докладаю, бачите, трошечки, трошечки, ось так вона в мене пішла навкос. Ось цей край ми потім візьмемо та відрегулюємо, нижній край. Нам головне ось ця частина, щоб не брати Дивіться, можна ось так ще ставити. В нас, зараз я подивлюсь, тут мені погано видно, близько, мабуть, три і три сантиметри ось тут, можливо, два і два сантиметри. Ну, два і два то, можливо, буде навіть і замало, а от три і три, то буде вже так, я зараз регулюю. Бачите, я регулюю, орієнтуючись на... Так, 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 знову. Я наклеїла цей скотч, а мені з ним некомфортно. Тож я його прибираю і дивіться, у мене є ось так, я ставлю до цієї точки, до цієї точки внизу одну частину і іншу частину. Це не дуже зручно мені зараз, але мені треба його якось все одно зробити. І зберігаю всі ці лінії талії і лінії стегна на одній своїй полосі. Нагадую, що це один зі способів, як можна це зробити. Один зі способів. І дивіться, я сюди їх направляю. І ось тут в мене, от скільки, от зараз я виміряю. Ну, близько шести, трошки більше, ніж шість сантиметрів. Тобто, якби ось так можна викласти на шість, рівно шість буде. А там трошки більше, то не страшно, тому що в нас все одно потім піде на закладинку і там буде комфортно. Тож, я зараз тут прижимаю, нажимаю, притискаю все це діло, підклеюю все це діло, ось так. Якщо у вас, так само як на пальто, буде інша тканина, тоді ви можете, зараз я просто підклею, щоб мені було зручніше, щоб воно нікуди не їздило в мене. Тоді ви можете так само, як я. Перше, ось тут треба згладити ось цю лінію, щоб вона не була куточком. Згладжуємо. Тут практично рівна лінія, ми її не чіпаємо. Я зараз ще трошки тут відріжу лишнього. Ось ці, бачите, в мене тут якраз ця лінія є. Я ось тут даю позначку, що це лінія стику. Тут в мене є лінія стику з талією, з одного, з іншого боку, зі стегнами. Тобто цю складку я буду вести, викладати, і в мене буде по точках вже положення, все інше довжина буде регулюватись. І я тепер отак обводжу, обводжу всю цю, маркером буду обводити, обводжу цю лінію. Один, тому що це окрема деталь, і вона буде і викроюватись так само окремо. Так, Далі мені треба намітити лінію складки. Дивіться, тут центр цієї складки. Тут я зараз не виміряючи на око, максимально, ви, ви потім будете кроїти, звісно, що ви виміряєте. Я зараз максимально однаково, тут однаково, тут однаково. І беру лінійку, і ось так веду цю лінію. Так. І так, вона і буде у вас зшиватись так само. Дивіться, ви тут прокладіть а, фіксуючу строчку, але, ну, як то, на а, зворотній стороні, щоб у вас ця витачка, витачка і лінія, і складинка, вона у вас трималась. І так само я вам дуже рекомендую, якщо, ну тут немає, хоча, можливо, і не видно, можна вручну, можна на машинці, так само ось тут потім прокладати строчку, коли ви поєднаєте все це. Але ми зараз ще це зробимо. І дивіться, я зараз ось тут зафіксую, тому що я хочу відрегулювати плечове положення. І мені <clears throat> треба буде закласти всю цю складинку. А <clears throat> поки я не заклала, ось тут в мене практично рівно. Я зараз лишнє, зараз я ось тут наклею, щоб воно в мене не скакало. Лишнє ось тут я відріжу. Ось тут лишнє відріжу. Модель досить цікава. Я побачила це пальто. Це одне, знаєте, з пальто, яких, ну, от ми не побачимо їх на кожному, кого ми можемо зустріти. І зараз я згинаю по центральній лінії. Ось так, раз, два, три, ось так за поворотом, тому що це дуже важливо потім. І ось про що, коли ви згинаєте це на тканині, ось тут в один міліметр, в один міліметр давайте строчку. Це вам дасть добру фіксацію, ваша складинка завжди буде залишатися в тому положенні, як вона викладається. Жодна праска з цим може не впоратись. Потім поєднуйте ось ці лінії. Так, зараз тут папір. З папером складніше працювати, ніж з тканиною, але то можливо. Зараз я ось тут поєднаю. Так, закладаю. Трошечки здвинулась в мене ця історія, чи ні? Ну, взагалі-то не здвинулась. В мене все окей. Чому тоді? Зараз я перевіряю. Так. Зараз я ось так візьму, відріжу і перевірю. Тому що мені вкрай важливо дотриматись всіх ліній і всіх І всіх-всіх-всіх. Так, тут все рівно. Так, це такий нюанс. Ну, з папером мені ще не дуже зручно, воно десь там їздить, а його мені треба зафіксувати, щоб про... Бачите, воно трошечки от буде, трошечки буде відрегульовано. Зараз я ось так зараз зроблю ось так. Так, це складинка. Перша, це друга. Тут повороти. І, звісно, що на папері воно трошечки незручно. Трошечки незручно. Зараз я його узручнюю. Так, ось так. І мені зараз треба відредагувати ось це плече. Ось сюди. Точка здвинулась, але то не страшно. Ми його ось так відрегулюємо. Ось так. Ось. Тут трошки розірвалося, але то не страшно. І тепер я відрізаю цю детальку. Ось так. Ця деталька тут. Там зараз підклеїмо. Так. Ось так. Якщо ви сумніваєтесь, зробіть, будь ласка, макет цієї пілочки і, ну, від, скажімо так, відпрацюйте. Якщо у вас все, якщо ви не сумніваєтесь, будь ласка, ця складинка вже готова. Ось вона, ця складинка. Її потрібно, саме важливе в цій складинці, складинці, як і у всякому іншому пальто, це зробити добре, добряче таке В Т О, добряче В Т О, тому що всі ці повороти, вони повинні бути максимально мобільними і зручними для викладання. Але що ще можна зробити додатково? Цю складинку, якщо, ну, це один зі способів, витачку можна перенести трошечки сюди далі, вирівняти взагалі ту складку і зробити її рівною. Тобто не робити під нахилом, а зробити її взагалі рівною. Тобто звідси, от дивіться, зараз я заклею все це і поверну на місце.
Тому що то був один спосіб, це один такий зі швидків інший спосіб. Дивіться, ось у мене є всі точки, які я між собою поєдную, і в мене деталі стають на своє місце. Так. Так. І ось так. Так, трошечки там десь загнулось, ну, ладно. Це вже макет, це вже таке. Дивіться, від цієї точки груди вверх, ось так ведіть максимально рівно. Тобто у вас, але рахуйте, що у вас ця лінія рівна, вона буде практично сюди в горловину. А якщо дивитись на лінію, яка йде саме від цієї, від цієї виточки, то вона не йде в горловину, вона десь тут, тобто нахил все одно буде. Але якщо ви все ж таки на це готові піти, то ви можете ось так вирівняти, і у вас буде рівне поєднання. Можна і так, можна і так. Потім, якщо у вас все ж таки, ну навіть хоч таке, хоч таке поєднання, як вам зробити так, щоб ваша ось ця складка, наприклад, розкри... починала розкриватись десь приблизно на цьому рівні? Нам закриває комір, і ми можемо гадати. Тобто ми можемо ось тут зашити як виточку, прибрати тут все лишнє, щоб у нас в плече нічого не попадало, знаєте, для утовщення лінії плеча. І потім звідси у вас буде розходитись складинка. Цю складинку на талії ви можете, ми не знаємо, як тут, можливо, тут буде така собі петля нависна, яка буде ось тут поєднуватись, закриватись на ось цей верхній гудзик, який є над лінією талії. І він може фікс... ця складка може фіксуватись за цей гудзик, неважливо потім, чи ви будете зав'язуватись тим пасочком, чи не будете ви зав'язуватись пасочком. Але все ж таки, проте, якщо я правильно розумію, то там ось цей пасочок, він починається звідси, от він встрочується на складинці, і з іншого боку складинки так само. І він начебто огортає так декілька разів лінію талії і зав'язується попереду, можна зав'язати позаду. Тобто це такий ще один варіант, який нам, я так розумію, пропонують, тому що там пасочок, він виходить один і інший прямо зі складинки, от звідси. Тобто він йде от звідси і опоясує повністю навколо талії, зажимаючи ті складки на лінії талії. Ось така модель, ось така викрійка в нас вийшла, вже тридцять три, я все одно буду прискорювати, щоб вам було зручніше і краще видно, ну, дивитись. І ось такі варіанти пальто нам пропонують для розгляду. І це дуже добре, тому що я ось так викладаю, щоб було зручніше видно. І це дуже добре, тому що ми можемо собі шити різні варіанти і мати успіх навіть для самих себе. Всім до нової зустрічі, бережіть себе і приємних вам моделювань.